Іспанію передасте? Запитують мене клієнти, чи ікру я передаю за кордон. Ні, за кордон особисто я не працюю за кордоном, тільки по Україні відправка. Ну, тому що, тому що це продукт харчування і це морока <laughs> лишня. <clears throat> По-друге, як відбувається відправка, дивіться, є горошок. Ще немає, ну трошки такий. <clears throat> Ви оплачуєте оплата на карту перед пакуванням, відправка тільки новою поштою, ікри і ікра, розфасовка від ста п'ятдесяти грам і скільки захочете, скільки берете. Була практика така, що люди замовили, родичі, родич, ну, коротше, з-за кордону замовили, оплата якось там, вони, не знаю, як вони там вже оплачували, теж з України була оплата. Тобто мене це не стосується. Я предоставляю вам товар, а ви, якщо хочете його купити, то всі ці питання на вас. <laughs> Ну, я думаю, що це правильно, да? Тоді ви, <clears throat> тоді вони, коротше, прислали мені гроші, я ікру відправила по Україні, а вже з України вони самостійно передавали, здається, теж Іспанію чи Італія була. Ну, неважливо вже яка країна, але ікра поїхала, тому ікра моя, да, ну не моя, а рибки <laughs> в цьому даже за кордоном була. Я впевнена, що мого поставщика ікра по всьому світу їздить, тому що це дуже смачна ікра і дуже корисна, тому що це аквакультура, вид сільськогосподарської діяльності, виробник Україна в місті Одесі, є <clears throat> це сільськогосподарське виробництво. І тому бажаєте замовити, дивіться, яка в нас суша. Представляєте? Прям як цей, земля розходиться. Бажаєте замовити, пишіть в особисті повідомлення.